Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми. Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми.
В Івано-Франківську з концертним туром український гурт «Бумбокс». Турне присвячене виходу максі-синглу «Люди», який об'єднав у собі п'ять композицій. Це вже другий в історії гурту сингл. Перший називався «Тримай», і дев'ять років тому він побив усі рекорди продаж. Як складеться доля цього, покаже час. Ну а перед самим концертом фронтмен гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк зустрівся з місцевими ЗМІ на прес-конференції, присвяченій виходу максі-синглу «Люди».
Ось так виглядає це сі ді. Ось він, вийшла платівка на касетах і на сі ді. Планується вихід на осінь на вінілі, вже традиційний вихід для бумбокса. От, і тур, перша частина якого охоплює чотирнадцять українських міст. Друга частина буде восени, і теж приблизно така ж кількість концертів очікується нами. Ось, їде в турі повноцінна команда разом з відеорядом, світлом, от, техніками сцени і так далі, і так далі. Тобто це повноцінне шоу, схоже дуже на шоу, яке відбулося в Києві, в Палаці спорту, і яке мені особисто дуже сподобалося. Дуже приємно їздити рідною країною в турі на підтримку українського максисинглу. Максисингл зазвичай е, називають е, так само, як і пісню, яка є, ну скажімо так, лідером на цій платівці. І в даному випадку всі пісні концептуально підійшли під назву пісні «Люди». Вона стала, ну скажімо так, головною на цій платівці. Ось, протягом двох років збиралися Готувалися ми до цього виходу, до виходу цієї платівки. От, і були, це охопило період аж з тринадцятого року по сьогодні, тому що якісь пісні були записані там на початку чотирнадцятого року, якісь пісні були в п'ятнадцятому році, але, ну, скажімо так, ідеї на них виникли раніше.
Окрім нових пісень, прозвучать і вже всіма улюблені композиції.
Безумовно, ми не граємо п'ять пісень, це очевидь. Приблизно дві години триває концерт, який сьогодні, я сподіваюся, пройде так само. Ось, і в ньому є пісні від дві тисячі четвертого року виходу, а написання там із дев'яносто дев'ятого навіть. А є пісні, які були написані цього року і, скажімо так, зовсім свіжі. Так. Тому це концерт із, скажімо так, вже шести альбомів, платівок, які ми видали, нам вдалося видати по сьогоднішній день включно.
Дуже класно, довго очікували на цей концерт.
Гарна українська група, прийшли послухати гарну музику. Добре, що нарешті співає українською багато.
Дуже крута група, дуже сильна українська команда, яка співає круті пісні на українській, на російській мові. Вони шикарні. Ну, вони молодці. Скільки років от я їх слухаю, не було такого моменту, коли вони були десь нижче, ніж е, от хотілося. Ну, весь час на піку, весь час дуже сильні.
Це перший концертний тур «Бумбокса», в якому гурт грає в новому складі. До знайомої всім п'ятірки приєднався талановитий піаніст Павло Литвиненко, який більше року їздив з гуртом у якості сесійного музиканта.
Ми дуже прискіпливо всі ставимося до появи нових людей. І нам обов'язково і дуже важливо, щоб людина творчо доповнювала і була, скажімо так, не просто на словах новою кров'ю в колективі. І Паша на сьогоднішній день поки що не просто виправдовує, а він, ну, ці надії, а він нас дуже тішить. Ні для кого не секрет, що крім Бумбокса в нього є ще він учасник ще декількох джазових українських проєктів, а також і авторського свого квартету. От, і має записи в Нью-Йорку, видається в Японії і так далі, і так далі. Ну, тобто це реалізована музика, який і в студії, перш за все, і, звісно, і на концертах е- Ну, великий вклад має і внесок в групу. Ви почуєте це на концерті, хоча це, ну, на перший погляд незрозуміло, але, ну, це треба слухати. Важко роз-, роз-, розповідати про те, як, як музик, як людина грає на інструменті, інструмент, так, як вона ними володіє, як вона пропускає музику крізь себе. Це пояснити це неможливо.
Перший тираж максі-синглу «Люди» розійшовся дуже швидко, каже продюсер «Бумбокса» Олексій Согомонов.
То, что напечатал Moon Records, первый тираж был продан сразу же. То это небольшие цифры, их не сравнить там с событиями десятилетней давности. Сейчас он в три раза допечатан, мы продали первый тираж на кассетах. И, как Андрей говорил, будем зимой выпускать винил. Просто, к сожалению, цифры, к которым мы привыкли за долгие годы, и которые звучали с экранов телевизора, они сейчас немножко другие, в силу того, что ну, э, э, этот бизнес несколько падает. Зато остаются меломаны, которые с удовольствием покупают, ставят в коллекцию себе. Мы на них ориентируемся.
Та найбільший жах ті брати тепер я і ти.
Спільна робота Андрія Хливнюка з Джамалою та Дмитром Шуровим над піснею «Злива» принесла свої результати.
Не існує ніяких їх, ця земля нами зорана.
Композиція, що розповідає про революційні події в Україні, отримала дві відзнаки – за найкращу пісню та найкращий дует.
Хочеш крові моєї на? В нас червона обох вона, тож не несіть нам у дім біди. Всі в воду йдемо і вийшли з води. Але не змитись з пам'яті ні один із тих, хто буде молодим, тепер назавжди. Лий, злива, лий, відмивай нас всіх від бруду, літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими. Лий, злива,
У революції є початок, але немає кінця. Це сказали задовго до нас і, ну, ж, змінились ми. Ви, я, він, ось вона. Ми самі з вами змінились. Це головне. Ніяких інших змін, крім змін наш, нас, нашої поведінки, нашого відношення до життя і до своєї країни, їх не могло бути. Що ми думали, що всі зміняться? Чи, може, ми на зразок невдалих страшних подій минулого сторіччя хотіли би фізично змінити, кількісно змінити населення? Ні. Ми самі повинні змінитися. Якщо ми будемо робити більше і просити за це менше, з часом зростаючи і набираючи бали, клас, щось змінилося.
Ну, на сьогоднішній день зміни, скажімо так, очевидні. Серед моїх знайомих я це питання собі ледь не щоранку задаю, і відповідь на нього завжди одна й та сама. Ми стали менше жити так, як жили тоді, і більше так, як хотіли або мріяли би, і робити більше. Ну, про що на цій прес-конференції ми не говоримо. Да? У нас тут не сповідь волонтерів там, чи якихось учасників революції. Це все поза кадром лишається. Ось. Але є і негативні фактори, як, наприклад, радикально налаштовані люди, що впливають і на негативно і дають е, просто зріз того, що відбувається в нашій країні. Багато із того, що зараз е, ну, називається таким патріотизмом, насправді працює на негатив для нас всіх і для нашого суспільства. А саме утиски прав людини, утиски прав громадянина, утиски бізнесмена, утиски, зокрема, в вашому місті, утиски прав людини. Мер не може собі дозволити, я так вважаю, вибачте, бо це моя прес-конференція, я маю на це право. Мер не може сказати, що е, гей не може бути патріотом, тому що в нього немає простої статистики, скільки, е, <laughs> скільки в армії нетрадиційної сексуальної, релігійної, ще якоїсь орієнтації. Він не може надати, не надавши таку статистику, сказати, що хтось е, незалежно від його вподобань, вибачте, що там хто робить в себе в ліжку або в яку церкву ходить, патріот чи не патріот цієї країни.
З хвилини на хвилину розпочнеться концерт Бумбокса в оновленому складі. Тож вперед на вечір української музики. А я Наталія Цепліцька, це програма «Вершки». Не перемикайтесь, буде святково. Концертний зал вщент заповнено глядачами. Шанувальники української музики вже очікують, коли на сцені з'явиться Бумбокс. Концерт у розпалі, атмосфера в залі спекотна, принаймні так говорять глядачі.
Дуже круто, нереально, просто емоції зашкалюють, це щось нереально круте.
Дуже класно, чудово, це просто надзвичайно чарівно.
Бумбокс – це, напевно, найкраще, що зараз є на українській естраді.
Бомбезно! Дуже гарно, вони молодці.
Песклявый твой голосок, как электрошок, и я бухой без вина. Моя вина, теперь узнает страна, да, до темна, им донесут обо всем на эф эм волна. Я помню, Нас в хрущевке двое задвигали шторы кофеек, плюшки стилю. Почему я на ней так сдвину?
Це була лише перша частина концертного туру «Люди» українського гурту «Бумбокс». Продовження гастролей припадає на осінь, тож далі буде.